Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Краєвиди, які вже осінні, так? Кукурузка он жовтіє, вітер віє і листя, листям шелестить. А ми продовжуємо працювати. Ось у нас продовжується гарбузова тема. Ну і ще сьогодні я за гарбузи не сідала, до гарбузів, вірніше, не сідала. Але ж і працювала, дівчатка. Ну, зразу, скільки там, мабуть, майже дванадцята година. Ну, по-перше, жіночу роботу ж ніхто не відміняв. Потрібно готувати сніданок, обід. Сьогодні ж борщ варю. <laughs> Бо робота роботою, а борщ потрібно хоч інколи зварити. Бо ми борщ любимо, і як довгенько нема борщу, то хоч там є в каструлі, на столі, а ми голодні ходимо. Тож, борщ варю. Роса спала на городі, побігла, столовий бурячок повикидала і почистила, підсихає. Після обід тоді його в погріб спущу. А ви пишіть мені в коментарях, як ви зберігаєте свої столові буряки, щоб вони не в'яли. Бо у нас, ну, можливо, погріб такий. Бо оце полежать бурячки, та й морква в погребі, і в'януть. Хоч, хоч оцей дощі ос, той, восени немає, чи дощі пройшли, а все рівно через, де, через деякий час оце все в'яне. Писали ви мені, що зберігати в оцих мішках, мішках з-під цукром, тоді не в'янутиме буряк та морква, в чорних оцих пакетах, ну, для сміття. Пишіть, як ви зберігаєте. Чекаю ваших коментарів. Так, про буряк я вам сказала. Зразу хочу це завести свого дирчика та змотатися на город, там, де були у нас гарбузи, де оце ж ми ці гарбузи оце <clears throat> прибрали, позвозили додому. Підчепив Віталій диски і поїхав дискувати. Оце ж город наш там, де не один раз ми показували свої гарбузи. Бачите, а тепер начебто вони тут і не росли. Дискує Віталій город, а тоді будемо сіяти тут ячмінь.
Підсох вже червоний бурячок, зібрала везу. Такий бурячок вродив. Е, мені подобається, невеликий. Знаєте, як з футбольний м'яч інколи виростає. Ну, декілька, хіба що декілька таких бурячків. Я ж ваших чекаю коментарів. Пишіть, як ви зберігаєте, щоб і до весни бурячок столовий був такий тугенький, наче щойно його зірвали з грядки. Капусту ж заодно вам свою ж покажу, підростає. А ось дивіться, скільки ж того портулаку вже було зійшло, і скільки вони ще навитикалося. Нагадаю, купувала я е, на початку серпня, мені наче так, на початку серпня купувала я пекінську капусту. В насінному магазині кажу, дайте мені пекінську капусту, хочу посіяти, спробувати. І коли її сіяти? Ну, сказали, що десь уже в середині серпня в нашому регіоні можна сіяти. І дали мені два сорти. Я ж посіяла на розсаду, заглядала. Ну, одна пекінська, чи то, одна капуста, наче мені ж на пекінську була схожа, а інша от і виткнулася, та щось вона мені така підозріла була. Ну, ось, виявилася отака. Бачите? Спека ж була, то листочки тут ось підсохли. А так росте. Ну, підозрюю я, що це не пекінська капуста. Не знаю, яка рання, пізня чи середня. Дивлюся ж, коли ж ті головки пов'яжуться, скажіть. Мабуть, іще вона трохи посидить тут та вирву її, згодую курям. А це я вже вам показувала, цю капусту теж, мабуть, не пекінська. Ви мені писали, що це савойська капуста. Заглянула я в інтернет. Так, на малюнку там в інтернеті дуже схоже на савойську капусту. Теж не знаю, чи встигнуть головки зав'язатися. Хотіла й прибрати оці вже дуги і волокно, агроволокно, але поки що залишу. Якщо вже ж такі, знаєте, будуть морозці, то буду я накривати. Головки вже ось капуста почала і в'язати. Вон, бачите? Ну, якщо щось виросте, хай вже буде і савойська, хоча хотілося ж пекінської, то будемо кришити і їсти салати із савойської капусти. Ну, що вам іще показати?
Показували ми, як сіяли на сидерати гірці, гірчицю і жито. Ну, жито вже, дівчатка, не знаю, коли воно у нас там було в мішку, казав Віталій, років двадцять. Ну, можливо, менше, але дуже давно лежало. І жито потроху зійшло. І гірчиця посходила. Ось, бачите, це гірчиця, а це жито. Є ось, що не зійшла поки що, але ж обіцяють на дощі, дивилася я там е, в інтернеті, то не на один день. То це ж як, бо земля дуже суха, то це ж як намочить, то зійде і то. Ой, господи, це я так встаю, дівчатко, щось коліно болить. Замотала його. Але нема коли е, <laughs> хвороти лежати. Померзла ж, померзли кабачки, пов'язалися, ось бачите, воно скільки їх пов'язалося. Ну, що я вам хочу сказати? Достатньо і тих кабачків, що це навесні посадили. Тут теж он, вони в'язалися і росли. Підмерзли вони. Повезла вже я свої бурячки. п'ятнадцять годин уже, мабуть, вже шістнадцята година пішла. А ми майже і не відпочивали. Оце ж по городах тих своїх галасали, галасали. Я вам казала там, що м- борщ буду на обід варити. Квасолю, це ж, квасоля варилася. Я оце ж бігала по городах, а тоді прийшла та квасолю виключала і знову йшла, йшла, йшла в сарай і своїм курочкам під хвоста заглядала. І знову ж по городах. Зразу це відвезу ж бурячки, як я вже сказала, поїдемо по кашо, кашові гарбузці. Трохи покажу вам своєї краси. Ну, це вже майже відцвіла квіточка. Трохи, дівчатка, бо через ці городи немає квітниками займатися коли. Це така маленька хризантемка саме розцвіла. Ту, що в минулому році я у Людмили купувала. Ну, у мене ж не один кущик її, а другого кольору хризантемку купувала, то та іще тільки е, починає пуп'янки розкривати. А ця вже квітує.
Гарна. Теж така. В коментарях ви мене там запитували, куди ми діваємо ці половинки. Ну, коли на городі вибирали, то там і залишали. А е, на тих городах ми плануємо посіяти пшеницю, ячмінь, то треба було з городів гарбузи поприбирати, щоб засівати. Додому ж перевозили, я, поперевозили, я вже вам показала, скільки їх тут у нас гарбузів цих лежить. То це ж дома ми тепер м, гарбузове насіння вибираємо. Ну і звісно, що тут же ж не залишаємо. Що згодовуємо свиням, курям, а інші половинки ж будемо грузити, вже ми не раз вивозили, будемо грузити і вивозити, вивозитимемо на свої земельні паї. Ну, я вам зразу покажу, куди. Ось наш город, а нам треба в кінець городу їхати. Там наші паї. Ой, нагрузили. Нагрузили половинки і їдемо вон туди. А це ось наші кашові гарбузи лежать. Будемо назад їхати, погрузимо їх і в сарай позаносимо. Воно, бачите, вивозили ми теж вже гарбузи, половинки. А он під лісосмугою димить, бачите, курить. То Віталій вже на паях своїх дискує. Там, де соняшник росте. Ви хоч чуєте мене через тракторець? Стаю. Ну, а тепер будемо половинки ж розкидати, а тоді ще кашові. А тоді кашові гарбузи знову в прицеп складати. Ну, ось так, така в нас робота сьогодні і такі наші сільські будні дні. Ми будемо далі працювати. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.